дівчатка. Я ваш вихователь Віолета Валерівна. Запрошую вас на заняття. Більшу частину поверхні землі займає саме вода. Це океани, моря, річки, озера. Приміром, природа океанів дуже різноманітна. На думку вчених, життя зародилось саме у воді. Світовий океан заселений безлічу тварин, рослин і бактерій. В океанах організми живуть на глибині де достатньо сонячних променів. У світових океанах мешкають різноманітні молюски, черепахи, риби, морські змії, а також савці, дельфіни, кити, тюлені. На дні океану ростуть водорості, які називають підводними лісами, а також багато різноманітних коралів, які вражають та дивують своєю красою. Пропоную і нам створити свій підводний світ. Підготуємо солоне тісто, дощечку, фарби, картон блакитного кольору, стакан з водою, пензлик, серветку та стеку. Відчіпуємо шматочок тіста та розкочуємо кулю. Притискаємо і формуємо тулуб рибки. Відчіпуємо ще, розкочуємо ковбаски та утворюємо хвіст. Розкочуємо маленькі шматочки і робимо плавці. З малесенької кульки робимо око, стекою декоруємо рибку. Далі розкорчуємо ковбаски, притискаємо пальчиком, робимо та декоруємо водорості. З маленьких кульок утворюємо камінці. З тонесеньких малесеньких ковбасок створюємо корали. Фарбами розфарбовуємо нашу підводну композицію. який прекрасний підводний світ ми створили! На фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. Також ви можете пограти в ігри, скориставшись QR-кодом. До побачення!